Начальник відділу боротьби зі злочином, пов'язаним з торгівлею людьми Головного управління Національної поліції Миколаївської області, капітан поліції Кит Дмитро Михайлович. Працівниками відділу боротьби зі злочином, пов'язаним з торгівлею людьми, слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції Миколаївської області, оперативним підрозділом Державної прикордонної служби України Азово-Чорноморського регіонального управління Службою безпеки України під процесуальним керівництвом прокуратури Миколаївської області було припинено міжнародний канал торгівлі людьми. 30-річна мешканка міста Миколаєва організувала злочинну діяльність по вербуванню малозабезпечених дівчат, мешканок міста Миколаєва, а також області, з метою їх переправлення до країн Європейського Союзу, а саме Чехії та Німеччини, для сексуальної експлуатації. 3 травня оперативними працівниками було присічено виїзд двох громадянок України, мешканок міста Миколаєва, в аеропорту Бориспіль до Республіки Чехія. Зазначені громадянки були завербовані зловмисницею та вона мала на меті переправити їх до Чехії з метою втягнення їх у проституцію. На теперішній час особі повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України, торгівля людьми або інша незаконна угода. Особу затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Тривають подальші слідчі дії, направлені на встановлення усіх учасників зазначеного кримінального правопорушення, а також усіх потерпілих. Санкція зазначеної статті передбачає кримінальне покарання до 12 років позбавлення волі.
Вот, сейчас проходят мимо нас.
21 sefer sayılı Ankara uçağı yolcuları kalkış için acilen D16 numaralı kapıya gidiniz. D15.
Присаживайтесь, сейчас вам все объяснят.
Модель СС, державний номерний знак.
В буквальном смысле было?
Мені неудобно. Можна за мною зайти?
Заборона прокурора. Проводится слідчі дії.
Почитайте, пожалуйста, читайте вголос тогда.
Сейчас зачитаю, подожди.
Не надо мене толкати, хорошо? Не толкайте мене, пожалуйста, хорошо? Не толкайте.
Я на выходе.
Вам уже була зачитана ухвала суду, вручена. Нагадую вам, Нагадую вам про те, що ви будете.
Да.
С тем, мы продолжали дальше как бы общаться.
Проводится слідчі дії. Проводятся слідчі дії.
Но я ищу ее для себя.
Вы так обозвали.
Почитайте сообщения, узнаете, вы тоже, наверное, так обозвали.
Скажите, вот этот код, это где вы получали деньги?
Я не помню, по-моему, MoneyGram.
MoneyGram. Так, первое. 1060 умножить.
Это я продаю людей за границу.
У меня два их. Да, это вот я его делала. То, что вы чеки смотрели, вот я его.
Я поняла, а тот не сдавал?